Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати картоплю по-селянськи і покажу вам. Значить, підготувала тут картопельку, порізала шматочками такі, як мені до вподоби, а ви нарізайте так, як вам подобається. Далі додаю грамів п'ятдесят олії. Далі посолити за смаком, поперчити також за смаком. Додаю столову ложку десь приправи до картоплі, трішечки десь пів чайної ложечки куркуми, хто бажає, чайну ложечку копчена паприка. І десь столову ложку соєвого соусу, теж за бажанням. Все це гарненько тепер розмішую. Картопелька, щоб вся покрилась спеціями. Гарненько-гарненько розмішую. Так, картопельку я обмішала гарненько, беру деко, налила трішечки сюди олійки на дно, змастила і висипаю свою картопельку на деко. Так, відправляю я картопельку у духовку. У мене розігріта двісті градусів. Так, у мене картопелька вже готова. Була в духовці десь одну годину і сорок хвилин. А ви кожен дивіться по своїй духовці. Зараз насипаю у тарілочки. Так, насипала в тарілочку картопельки. Тепер полию зверху заправочку, зробила таку з часничку, часничок, е, на прес пропущений, чи на тертушку дрібненьку можна, трішечки солі, е, цукру і водичка е, кип'ячена, охолоджена. Все, поливаю зверху картопельку. Так, за бажанням можна трішки притрусити кропчиком свіжим. У мене заморожений. Все, красота і смакота готова. Дуже за цим рецептом виходить смачна картопелька по-селянськи. Отож, спробуйте й ви, приготуйте. Нехай усе у вас вдається і смакуйте на здоров'я.